Всім доброго ранку. Ну що, епізод 2 бочаниця, але вже ранок. Побачимо, чи сьогодні буде щось краще з дамби. Я хочу закинути туди два флета, попробувати, може якась буде десь крупніша риба або карасі. Бо біля берега клює слабо і клює маленька червонопірка із верховодкою. Тож скоренько складаюсь, вже 5 година ранку, якраз гарно розцвіло. Будемо пробувати щось здурить. Ну що, вудку закинув на опариша. Розраховуємо на невеличку рибку. Зараз чіпляємо флетики на маленькі попапи. Вісьмерки. Чи навіть шестерки. Ось так я сижу в воді. Ну, десь так. Так, сьогодні в мене два флета на полуницю. Оп. І щось покльовує. І одна болонська вудочка. Це новий сквадрон. Скажу, що точно не гірший Ньюхантера. Тут опариш. Зверху знову ж таки дуже багато риби. Що там на дні на глибині 2,5 метра, де стоїть поплавок. Хотілося б карася. Флети мовчать. По березі закидував. Да й десь так. Поки не густо. Одні, хто шумлять, то карпятники. Біда любих карпятників, якщо сидять на тому березі, то завжди клює краще на тому. <laughs> Возять, ну, метрів 500, напевно. Поки не чути, щоб в них щось піщало, щось ловили, але возять на 500 метрів. Так, на черв'яка у нас спіймалася плітка. Ну, плітка це вже добре, це вже не червонопірка вчорашня.
Тож, попробуємо черв'яки. Так. Раз. Колечками надягнемо його. Раз. Раз. Крючок так невеликий. Розчитаний. Так. Знову холоста покльовка. Тож, напевно, варто перев'язати трошки поводок на якийсь тонший. Так, замінив крючок на менший номер. На 14 і трошки тонший поводочок 0,11. Не знаю, що вам показувати. Не клює навіть і плотва. Просто штиль. Штиль на воді. Карпятників, от той весь берег, весь острів. Ні в кого нічого не піщить. Тишина повна. Скільки зараз? 8 година ранку. Не знаю, чи ще довго тут висижу. Та ви що, люди, дождався. Хе-хе. Карасюка, карасюка, невже дождався. За вечірню і ранішню рибалку один карасик. Ну таке. Один це вже більше, ніж ноль. На опариша клюнув. Червонопірочка. Плотвічка. Так, думаю, що треба, напевно, робити метрову глибину і ловити ось таку плотву, бо іначе все одно нічого не ловиться. Так, хоч плотви наловлю котам. Так, получається ловля майже як на поплапопер. Закинув, поки тоне опариш, його вже починають їсти. Ось. Вам не дуже видно, але там, о, вже було. Вже була риба. Так, ще разок.
Ловим десь на 1,5 метра глибині. Закидаю. Чекаю пару секунд, он поплавок практично не тоне. Там уже ось починає смикати червонопірка. Так, хочу попробувати. Але ж тут є пшеничка. А ну-ка, на пшеничину. Є і на пшеницю. Та що не клювати, вона на все, що впало в воду, ловиться. Є, прям сходу. Показую, як ловити на перловку плотву червонопірку. Одну перловчину закидаємо і ловимо. Ось так. <laughs> Повторяємо. Перловчина. Насаджуємо. Закидаємо і ловимо. Ось так, все просто. О, верховодина. Дивіться, яка верховодина. Оселедець.
Вже близько 11 години наловився. <laughs> Правда, така риба. Але зато багато. <laughs> Коти будуть раді, ще й таранька лишиться. Один карась десь там має бути. Не знаю де. Ну, десь таке. Тож, всім щасливо, пока.